Ми вийшли на офлайн навчання в нашу підземну школу. Ми побачили, що підлітки між собою не спілкуються, не комунікують, як це було раніше. І тому ми вирішили розкрутити цю ідею. Про проект «Покоління перемоги» ми дізналися завдяки оголошенню нашої вчительки англійської мови.
Наш проект – це Центр ментальної нормальності «НеОкейно». Це простір, де підлітки можуть бути собою, висловлювати свої думки і не боятись бути почутими. Ми починаємо з онлайну, бо загалом там зараз життя підлітків. І ми дуже активно ведемо наші соцмережі, а саме TikTok, Instagram та Telegram. Але маємо в перспективі вийти саме в офлайн, тому що це круто, і ми розуміємо, що ефект від цього буде набагато кращим.
Одна з основних цілей – це створити студію для запису подкастів, задля того, щоб наш проєкт був якісний і контент також. Ми шукаємо партнерів, які допоможуть нам створити цю студію.
Ми вийшли навчатися до підземної школи очно, бо нам дали таку можливість. Діти, коли почали спілкуватися, зрозуміли, що багато проблемних виникає ситуацій і що підлітки можуть допомагати підліткам. Як тільки діти відчули і згадали, що таке спілкування, вони відчули крила, вони почали реалізовувати проєкти. Вони